Формування соціальної поведінки у дітей. Вихователям. Вихователі мають демонструвати бажану поведінку. Це належить робити постійно і за будь-якої нагоди. Коли діти будуть бачити, що вихователь їх поважає, співпрацює з ними, шукає взаємоприйнятних рішень, висловлює емоції за допомогою слів, це сприяє створенню у групі атмосфери дружби та взаємодопомоги, а діти починають наслідувати поведінку вихователя. Добрий приклад – запорука успіху. Ви маєте вголос описувати свої думки та дії, щоб діти могли їх наслідувати і розуміти. Один з найефективніших прийомів – розпитування. Якщо запитання доступні для розуміння дітей, вони допомагають їм вийти на новий рівень розуміння речей, подій і дають вихователеві змогу здобути інформацію, необхідну для оцінювання потреб дитини. Запропонуйте дитині або дітям намалювати себе та своїх друзів. Запитайте те, що їм подобається у собі і у своїх друзях. Цим ви спонукатимете дітей до позитивного ставлення до себе та до інших. Сприяйте створенню системи дружньої підтримки, щоб діти іноді могли звертатися по допомогу до товаришів, а не до дорослих. Доручайте дітям різні види робіт. Майте систему доручень, які будуть враховувати особливості дітей. Іноді діти без потреби звертаються по допомогу. Заохочуйте їх виконувати завдання самостійно. Пояснення, звернення до попереднього досвіду, схвалення – це ті методи, які можна застосовувати у цій ситуації. Залучайте дітей до розробки правил поведінки у групі. Пригадуйте їх якомога частіше, актуалізуйте разом із дітьми. Викладайте ці правила у позитивному настрої. Наприклад, ми турбуємося про нашу групу і те, що в ній є. Під час рольових ігор демонструйте, що відбувається, коли хтось не дотримується правил, що відбувається із повагою до інших, що відбувається із їхніми правами. Заохочуйте співпрацю і взаємодію з однолітками під час ігор.
Навчайте дітей співчувати і допомагати іншим. Запровадьте у групі посаду помічника на день. Можна призначити і кількох помічників для виконання різних робіт. Одним із завдань може бути допомога другові, що потребує підтримки і співчуття. Проведіть заняття, що присвячене визначенню схожих і відмінних рис дітей. Намалюйте з дітьми плакат, на якому зображені їхні улюблені страви, кольори, книжки, іграшки тощо. Вчіть дітей бути відповідальними, хваліть їх за правильні вчинки, намагайтеся давати їм зворотній зв'язок. Дякую, що ти пам'ятаєш, що треба зачинити двері. І тепер ми будемо з теплом. Нагадайте малятам правила поведінки у групі та їх наслідки. Розігруйте з дітьми проблемні ситуації. Інколи доцільно, щоб роль дитини з поганою поведінкою грав вихователь. Допомагайте дітям знайти можливі роз'яснення проблеми до того, як ситуація знову повториться. Наприклад, що б ти зміг зробити наступного разу, якщо це трапиться? Намагайтеся підтримувати з дітьми взаємозв'язок емоційний і мовленнєвий.